Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве, актуальне, що в нас відбувається на сьогодні. Також основною темою для відео сьогодні буде це закінчення корекції, далі боковик і відповідно розворот тренду, розворот ринку і зростання, продовження нашого бичого ринку. Сьогодні все це переглянемо, обговоримо, переглянемо також одноденний таймфрейм, щоб зрозуміти локальну ситуацію, тому що локально ми знаходимося досить низько, і відповідно переглянемо, що в такі моменти в нас відбувається, коли ринок так досить низько знижується. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також є платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів, які ми придбали для наших учасників. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте переглянемо, наскільки відсотків у нас відбулася корекція з відміток сто двадцять шість тисяч доларів. Корекція відбулася у нас на тридцять п'ять відсотків. Минулі дві корекції у нас падіння було на тридцять один відсоток, на тридцять відсотків. Зараз бачимо, що на ринку в нас, можна сказати, відбувається не просто корекція, а така досить сильна капітуляція. Капітуляція в нас може відбуватись перед тим, якщо в подальшому ми будемо бачити вже хороше, повноцінне, сильне зростання. І капітуляція відбувається для того, щоб, відповідно, не було зайвих учасників ринку. Стараються викинути по максимуму і, відповідно, продовжувати зростання вже без зайвих учасників. Також давайте переглянемо по біткоїну такий індикатор, як веселка. Хочу звернути вашу увагу, тому що зараз багато учасників кажуть, що розпочинається медвежий ринок по біткоїну. І, відповідно, хочу звернути вашу увагу, щоб ви зрозуміли, де знаходиться біткоін і, відповідно, як низько він знаходиться на сьогодні. Ми бачимо, що всі минулі медвежі ринки та зони акумуляції накопичення відбувалися орієнтовно в ось цій фіолетовій зоні або синій зоні. Ми бачимо, що е, поза минулому циклі біткоїна у нас знижувався в цю зону, і в цьому циклі також накопичення відбувалося саме в цій зоні. Е, ми зараз бачимо, що ми, в принципі, також наблизились до цієї зони, і на сьогодні біткоін торгується вісімдесят тисяч доларів, що може означати, що ціна за один біткоін вісімдесят тисяч доларів, вісімдесят сім тисяч доларів є досить низькою. І біткоін, можна сказати, знаходиться біля своєї зони акумуляції та накопичення на сьогоднішній день. Тому потенціал зростання по біткоїну у нас є величезний.
Наступна метрика по біткоїну – це The Golden. Давайте переглянемо ситуацію тут. Ми бачимо, що в нас відбулося е, е, пробиття ось цієї жовтої лінії підтримки, і відповідно ми зараз торгуємо нижче. Таку ситуацію ми вже бачили у минулому циклі, це був коронадамп, і ви самі розумієте і бачите, що відбувалося після того, коли біткоін у нас відновився після цього падіння. Зараз я очікую ситуацію аналогічну. Ось тут була максимальна капітуляція на ринку. На сьогодні, в принципі, щось подібне відбувається. Всі очікують медвежий ринок, ніхто не вірить в продовження зростання. Я думаю, що ми будемо на цьому фоні, відповідно, рухатись проти натовпу. Середньострокові цілі по біткоїну на сьогодні вже на відмітках сто шістдесят чотири тисячі доларів. Червона лінія, ми бачимо, що біткоін завжди в кожному циклі проходив навіть вище цієї червоної лінії. На сьогодні вона знаходиться на відмітках двісті п'ять тисяч доларів, що також є набагато вище, ніж сьогодні значення. І відповідно ми можемо зробити висновки, що потенціал по біткоїну зростання в нас е, також е, є величезний ще в цьому циклі. Також давайте ще переглянемо е, таку е, довготривалу метрику, як біткоін, е, дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Переглянемо, що в нас відбувається е, на цьому графіку і які висновки ми з цього можемо зробити. Ми бачимо, що біткоін у нас зараз наблизився до зеленої зони. Коли біткоін пробиває цю зону, рухається нижче, це називається зона акумуляції та накопичення. Вона відбувається тільки тоді, коли біткоін рухається на своє дно і перебуває в медвежому циклу. На сьогодні ми не бачили е, хороших пікових значень, ми не бачили альткоін сезону, ми не бачили фомо на ринку, відповідно не було досить такої великої розгрузки е, в маси людей. Тому я думаю, що бичий ринок у нас не закінчився, а відбувається така, можна сказати, медвежа ловушка, на основі якої всіх заставляють повірити, що в нас розпочинається медвежий ринок. Ситуація подібна була у нас у минулому циклі Коронадамп. Ми бачимо також, ми наближувались до цієї зеленої лінії підтримки і, відповідно, опускались навіть нижче. Але після цієї капітуляції у нас відбулося повноцінне імпульсне зростання. Біткоін перейшов до своїх червоних зон спротиву в цьому бичому ринку. І якщо ми переглянемо ці зони на сьогодні, то це чотириста шість тисяч доларів. Звичайно, що цінові діапазони знаходяться досить високо, але ми знаємо, що біткоін вміє дивувати. І я думаю, що зростання до триста — триста двадцять тисяч доларів, в принципі, можливе, тому що зараз відбувається така капітуляція. Я думаю, що вона не просто так відбувається. Відбувається вона якраз перед тим е- точніше для того, щоб викинути велику кількість учасників з ринку, переконати всіх, що, що в нас розпочинається медвежий ринок, двадцять шостий рік буде медвежий, а насправді двадцять п'ятий рік у нас переноситься на двадцять шостий, і відповідно весь е, ріст, е, альткоін сезон, ФОМО, яке повинно було відбутись в двадцять п'ятому році, у нас, скоріш за все, переноситься на двадцять шостий рік. Ось так я бачу ситуацію по ринку у нас на сьогодні. Далі, давайте глянемо ситуацію по ринку на одноденному таймфреймі, щоб зрозуміти, що у нас відбувається на сьогодні і, відповідно, де ми перебуваємо по ключовим активам, метрикам і графікам. Розпочнемо з Total Market Cap, загальна капіталізація криптовалютного ринку два і дев'ять трильйона. Ми бачимо, що відбулося досить сильне зниження, є сигнал на зростання. Індекс ар ес ай знаходиться в самому низу, це зона перепроданості. Тобто актив недооцінений і капіталізація повинна знаходитись вище. Ми бачили подібну ситуацію на минулій корекції. Ось тут у нас ситуація була подібна, можна сказати, аналогічна, після чого в нас відбувся розворот з відміток два і три трильйона. Ми показали зростання середньострокове до чотири і два трильйона. Це два ікса по капіталізації, що є досить відповідно сильним зростанням. Давайте по біткоїну переглянемо ситуацію. Бачимо присутні сигнали на зростання. Індекс ар ес ай знаходиться в своїй самій нижній зоні. Подібна ситуація була в нас на одноденному таймфреймі ось тут. Після чого в нас біткоін розвернувся, показав зростання з сімдесят п'ять тисяч доларів до сто двадцять п'ять тисяч доларів. Тому я очікую, що ситуація в нас відповідно буде подібна. Можливо, навіть е, зростання буде набагато сильніше, імпульсніше, і перейдемо ми вже до середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, що відповідно майже сто відсотків зростання з текущих відміток. Далі, також давайте переглянемо монету ефір. На сьогодні ефір торгується по дві тисячі вісімсот доларів. Бачимо, що тут в нас також індекс ар ес ай знаходиться досить низько, зона перепроданості по монеті. Ситуація була в нас подібна а, також а, в цьому ціновому діапазоні. Ефір тоді знижувався до одна тисяча чотириста — одна тисяча п'ятсот доларів, після чого ми побачили імпульсне зростання до чотири тисячі дев'ятсот доларів. І це було зростання на двісті тридцять два відсотки. Е, тому е, ситуація у нас на сьогодні аналогічна. Будемо очікувати продовження зростання по монеті ефір, будемо очікувати, що ефір вже оновить минулі А Т Х і закріпиться вище, що буде, е, можна сказати, офіційно підтверджувати, що ми перейшли в новий бичий цикл по альткоїнам. І саме там альткоїни вже почнуть проявляти себе Можна сказати, трошки сильніше. І ми будемо бачити більше зростання по альткоїнам. Також можемо переглянути тижневий таймфрейм. Тижневий таймфрейм, він є набагато сильнішим, ніж одноденний таймфрейм. І тут, відповідно, інформація, яку ми бачимо, вона є доволі сильна. Ми бачимо, що присутні сигнали на зростання, це по загальній капіталізації. Такі сигнали ми бачили на кожній з корекцій. У нас, відповідно, ось тут були два сигнали, ось тут були два сигнали на зростання. І, можливо, ось тут також з'являться два сигнали, і ми побачимо вже відновлення капіталізації. Біткоін ситуація аналогічна, присутній сигнал на зростання, тому будемо очікувати вже, що середньострокова корекція закінчилась, будемо очікувати середньострокове зростання. Монета ефір також присутні сигнали на зростання на тижневому таймфреймі, сигнали досить сильні. Ми бачимо, що завжди, коли були дані сигнали, відповідно відпрацювання було досить сильним і ми бачили імпульсний ріст. Нам залишається почекати боковик, почекати консолідацію, і потім, я думаю, що ми будемо бачити по ринку досить активне зростання. Багато з учасників будуть виходити, тому що будуть думати, що це відскок медвежого ринку, і відповідно будуть виходити з ринку, фіксувати профіт. А ми будемо тим часом рухатись набагато вище. По монеті ефір я очікую, що ми перейдемо в цю зону, закріпимось вище, перейдемо сюди за підтвердженням і відповідно продовжимо наше зростання, наш бичий ринок по альткоїнам. Ну і також, як завжди, давайте переглянемо ще графік Others. Ми бачимо, що ми прийшли до наших донних значень, зараз торгуємось також досить низько. Потенціал зростання в нас є досить величезний. Я думаю, що на протязі всього двадцять шостого року альткоїни можуть показувати досить хороше та сильне зростання. Спочатку середньостроковий ріст, міні-альткоін сезон, корекція, потім вже основний альткоін сезон. І перейдемо ми в зону вісімнадцять-двадцять доларів відсотків по Others, а можливо навіть і вище, тому що ми бачимо, що А Т Х в сімнадцятому році у нас були на відмітках дванадцять відсотків, минулий цикл це вже було двадцять відсотків, і відповідно цей цикл може бути зростання також вище двадцять чотири-двадцять вісім відсотків. Чому б ні? Коштів в ринку більше, учасників більше, тому відповідно і зростання може бути також, в принципі, сильнішим. А, на сьогодні ми бачимо, що ми знаходимося і формуємо, можна сказати, донні значення. Тому говорити про закінчення бичого ринку, я думаю, що це е, на сьогодні неправильно, е, оскільки, скоріш за все, двадцять п'ятий рік, ми очікували, що двадцять п'ятий рік буде повноцінним таким е, хорошим бичем для криптовалютного ринку, і двадцять шостий вже, відповідно, буде медвежий. Але, як ви знаєте, що е, багато учасників таку ситуацію очікували, і, відповідно, скоріш за все, крупний ігрок придумав е, ситуацію і підлаштувався під умови, і, відповідно, двадцять п'ятий рік переноситься на двадцять шостий.
для того, щоб піти проти натовпу. Це перше. А по-друге, у двадцять шостому році, я думаю, що будуть більш позитивні моменти в економіці. І, відповідно, також е, е, в ключовій базовій ставці США, відповідно, будемо бачити зниження. І також, я думаю, що е, буде набагато краще з ліквідністю, тому що до е, сьогоднішнього моменту ліквідність з ринків забирали, зараз, е, відповідно, призупинили цей процес, тобто ліквідність з ринку не забирають, ліквідність в ринки не додають. І, відповідно, очікуємо, що е, оцей процес зупинки у нас також закінчиться, і ми перейдемо до наступного етапу, це е, додавання ліквідності в економіку. І, відповідно, на цьому фоні, як завжди, в кожному з бичих ринків ми і будемо бачити ось цей повноцінний е, бичий ринок, альткоін сезон, який ми очікуємо. Тому є е, бачення таке, що е, весь альткоін сезон, е, все хороше зростання і всі хороші події, які в нас повинні були відбутися на ринку у двадцять п'ятому, вони будуть відбуватись в двадцять шостому, тому що, як ми бачимо, що ситуацію необхідно було перенести, тому що е, багато процесів ще не були закінчені. І, відповідно, тільки до кінця двадцять п'ятого року дані процеси у нас закінчуються, у двадцять шостому році це вже буде, е, можна сказати, хороший позитивний е, момент, е, який ми будемо бачити і на відображенні ціні на криптовалютному ринку. Тому очікуємо продовження зростання, очікуємо бичий ринок, альткоін сезон на двадцять шостий рік. Ось так я бачу ситуацію на сьогодні. Якщо відео було цікавим, обов'язково е, нажимайте лайк, обов'язково пишіть коментарі, ваші думки в коментарях пишіть, підписуйтесь на канал. І також не забувайте, що у нас є наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо цікаві новини для вас. Обов'язково підписуйтесь. Там е, також багато цікавої інформації можна для себе знайти.